Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради на тиждень для знаків зодіака з чотирнадцятого по двадцяте квітня двадцять п'ятого року. Як завжди, починаємо з овнів. Овни. Імператриця. Прекрасна неділя для овнів, овни. Вас всюди, вам всюди буде е, сопутствувати успіх і удача. Де б ви не посіяли свої зерна, кругом будуть, е, собра... кругом буде собраний урожай. Для цього треба, звісно, ці зерна сіяти, да? Тобто щось робити. Але якщо ви їх посієте, скажімо так, да, щось задумаєте, зробите, вкладетеся, то це прекрасний результат. Також це карта роду, сім'ї, коли збирається вся сім'я разом, це також карта дому, карта родини, карта багатства, карта насолоди, росту, прибутку, приросту. Можливо, комусь хтось узнає, що буде мамою, а хтось узнає, що буде бабусею або дідусем. В общем, дуже хороша карта, хай так і буде. Тільці. Для тільців це тиждень якогось, коли треба поставити крапки над «і». Якийсь тиждень, коли ви рішите, що ну все. Все, я ставлю точки, більше так не може бути, тому що в мене немає ніякого просвіту. У мене немає ніякого просвіту, немає світу в кінці тоннеля. І для того, щоб цей світ з'явився в кінці тоннеля, да, треба поставити хоч і болючі крапки над «і», але поставити. І це може бути досить важким іспитанням для вас, тільці. Також, тільці, звертаємо увагу на свій позвоночник, спину і опорно-руховий апарат, і взагалі на состояние свого здоров'я. Далі у нас ідуть близнюки. Печаль, тоска і одиночество. Да? Карта, коли нічого не радує, жити не хочеться, апатія. І я не раджу близнюкам бути в такій ситуації. У вас є якась ситуація в житті, яку треба відпустити. Вона як чемодан без ручки, нести важко, викинути жалко. А ви ніяк не можете цю ситуацію або цю людину в, із свого життя відпустити. І потому у вас буде траур, сльози, ощущення, що ви щось теряєте, а його давно треба вже потеряти. Да? Дивіться, розлиті кубки, які вже, з яких вилилось вино чи кров, і вже їх не, не повернеш, не собереш ти те вино назад. Але ззаді є два повних. Да? Повернись, обернись, тобі є раді чого жити. Це для близнюків. Далі у нас ідуть раки на цій неділі. Раки, помірність. Раки, будьте помірні. Живіть в гармонії з собою, в першу чергу. Не треба робити ніяких різких тілодвіжень, приймати якихось різких рішень, ссоритися з кимось, да? Все полюбовно, все спокійно, все тихо. Ваш девіз раки – тихо, мудро і полюбовно. Далі у нас ідуть леви.
Ох, і зразу карта їхня випала, да? Ну що, Леве, ваша головна задача на цьому тижні – це успокоїти, усмирити свого внутрішнього звіра, свої нізменні почуття і емоції, які можуть е, возобладати над е, ну, правильними, да, душевними поривами. І тому, якщо ви подолаєте, приборкаєте свого внутрішнього демона, то вам тоді все по плечу. Так, далі в нас ідуть діви. Справедливість. Діви, може бути підписання якихось бумаг, перевірте свої бумаги, отчоти, документи, паспорта, візи, наслідство, машини, е, <laughs> всі інструкції, да, е, банки, е, в общем, все, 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 де стоїть ваша подпись, і дивіться на цій неділі, що ви підписуєте, читайте мелкий шрифт. І друге може відігратися як кармічна подія, яка станеться у вас іменно на цій неділі, діви, да? Коли буде прийнято якесь окончательне і, на вашу думку, справедливе рішення, яке повлияє на все ваше життя. Далі у нас ідуть Терези. Карта дежавю. Терези, хтось із минулого може повернутися у ваше життя, або ж обставини, які вже колись були у вашому житті, можуть знову відігратися. Тобто ви можете знову наступити на одні й ті самі граблі. Да? Коли сценарій повторюється і повторюється і повторюється. На цій неділі це може бути. А хтось же ж порине воспоминання. Якщо вони приятні, пожалуйста. Якщо вони неприємні для вас, в минуле повертатися не потрібно. Вас там немає, ви там нічого не зможете поміняти і мучити себе воспоминаннями про минуле не надо. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики будуть щасливі і задоволені. У них буде все для того, щоб бути щасливим і задоволеним. Подарунки, красива одежа, багато грошей, дорогий попугай, красива шапка. Е, остається тільки подякувати Богу за все, що я в цьому житті маю. І тому скорпіони цим і займуться. Будуть радуватися житті і благодарити Бога за все. Стрільці, е, паж жезлов. Стрільців буде в одному місці шило. Їм хотітиметься кудись їхати, вирушати, щось починати. Да? Паж жезлов у нас вічно кудись біжить, їде, торопиться, переїжджає, щось починає, чимось загоряється, закликає за собою, але це все, знаєте, на уровні емоцій, дій немає. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, зустріч з рідними, з близькими, з приємними для вас людьми. А, прекрасно. Це можуть бути рідні, друзі, ну, пасхальні, пасхальна неділя, да, чому б і ні. Карта підтримки, взаємоповаги, взаємо, взаєморозуміння. Вам буде з цими людьми приємно і хорошо. Далі у нас ідуть водолійчики.
Водолії, президент наш теж водолій, отримають те, що хотіли, причому багато і в достаточному кількості. Це якщо дивитись на президента, да, все-таки я думаю, що Україні щось дадуть. Якщо дивитися на водоліїв взагалі, то це сім'я вся в зборі, старі, малі, середні, коти, собаки, да, багатство, достаток, накритий стіл. Ну, більше всього, теж на пасхальну неділю всі з'їдуться, і це ще якісь, це не тільки сім'я в зборі, це ще якась і зажиточна сім'я, коли вдоволь всього, вдоволь всього. Ну і рибочки. Так, рибочки, вам потрібен перепочинок. Вам би на цю, на ці неділі зайнятися своїм здоров'ям, знаєте, і відпочити. Знаєте, так, затаїтися, щоб вас ніхто не чув, не бачив, не трогав, не, гу, не мамкав, не, не, не гукав, да, і ви просто перепочили після бою, який ви вже виграли, чи перед боєм, який ще вам предстоїть виграти, але вам потрібен перепочинок. Займіться своїм здоров'ям, помедитуйте, помоліться, уділіть собі увагу. Да? Тому що якщо ви цього не зробите, то життя вас саме зупине. Навіть візьму, як завжди, дополнительну карту. Карта Світ. Карта Світ – це карта якогось завершення якогось етапу, коли ви в роздумах, у медитації, в тишині можете, у вас складеться така картина, да, коли всі пазли з'їдуться воєдино, і ви зрозумієте, що я на своєму місці, я повинен бути там-то і там-то, і отак повинно все скластися. А, ну, от такі от у нас діла. Всім бажаю хорошої пасхальної неділі, без тривог повітряних і душевних.